Так, куди це поставити камеру, щоб було зручно? Хочу поговорити з вами про косметику. Нові, які у мене доглядові засоби для волосся. Так, дивимось на волосся. Це без укладки. Блискуче. І таке воно прям не то, що доглянуте, воно прям гладеньке. Хто підписаний на мене в Інстаграм, в Тікток, знає, я вже показувала свій новий догляд. Хто не підписаний, зараз покажу. Це канал «Життя нутриціолога». Мене звати Калецька Ірина. І тут я показую влоги, які із реального життя, не інстаграмного, не з того контенту, який, наприклад, створюють блогери, а все як є. Тому що я дуже не люблю неправду ту, яку показують. Яке класне в мене життя! Ось тут в мене такий краєвид, ось тут в мене так прекрасно, я в моменті, я в ресурсі, я на хвилі. Вимикається камера, а там ззаду неприбраний посуд, діти просто все розкидали, армагеддон, сварки. Тобто я такого дуже не люблю, тому в мене більше з реального життя. Якщо в мене червоні щоки, то вони в мене червоні. Так, із нового, що у мене є. Дуже класна доглядова серія шампунь, ось такий, бачите, Семіделіно. Це доглядова серія безсульфатного шампуньки для слухняності волосся. У мене волосся не слухняне, воно в мене завжди такі антенами торчить, вже потрібно фарбуватись, боже, нічого не встигаю, манікюр жахливий, фарбуватись треба. Я просто не знаю, якісь скажені дні готую зараз, до речі, ще курс по щитоподібній залозі, щитоподібна залоза від А до Я, де ви все дізнаєтесь про щитоподібну залозу, про автоімунний тиреоїдит, про харчування, як зв'язаний кишківник, як здавати аналізи, як самим це контролювати, в яких випадках потрібно йти і вже вживати гормон, а який можна ще поборотися за допомогою нутрицевтиків. Все-все-все це я роблю, але не встигаю зараз, просто якась катастрофа. І хочеться щось зробити для себе, а влог це для мене. Отже, шампунька дуже офігенна. Я ще взяла такий самий кондиціонер бальзам. Кондиціонер для неслухняного волосся. Це італійський виробник. Я купувала в Брокарді, у мене була знижка на них, щось 35 чи 40%. І вони реально, коли ти наносиш цей кондиціонер, ще миючи волосся, воно просто стає таким слухняним і таким гладким-гладким. І ще такий незмиваючий кремчик цієї ж самої серії. Запах такий щось солодкувато. Солодкуватий шампунь якийсь такий. Його не змивати, це ще термозахист. І ще взяла ось такий Це для блондинок, у кого руде стає волосся, або для брюнеток, у кого стає руде волосся. Мені подобається це анті-оранж. Від нього дуже-дуже-дуже приємне волосся, дуже класний бальзам. На нього була знижка 70% в Брокарді, і я його взяла. А взагалі я користуюся Семі Деліно такою, теж класний, класний шампунь, просто захотіла змінити і не пожаліла. Потім ще із новинок, це мені подарували від Choice White Mandarin натуральний скраб. Скраб хороший, але я вважаю, що це дуже-дуже маленьке пакування. Запах звичайний, цитрусовий. Так, мило, мило, мило. Завжди шукаю класне якісне мило. Ось, просто скріньте собі, замовляла на Notino. Дуже приємна консистенція мила і дуже, як воно пахне, дуже приємний аромат, прям пахне перфект. Клас. Так. Зубна паста найкраща. Теж в мене було вже таких кілька варіантів, і зелена, і синя. Марвіс. Супер чистить зуби. Так. А ось ця Курапрокс мені взагалі не сподобалась, яку рекомендують велика кількість стоматологів. Потім. Так, лосьйон, нова банка від Ензіматики. Дуже класний натуральний лосьйон ізраїльський, але що ще придбала? Придбала ретинолову, ось таку ретинолову інститутум ретинолова сиворотка. Ввожу її поступово. От один раз нанесла, через тиждень ще два рази нанесу. Потім, ну, тобто тут має бути ретинолова драбинка. Хто ретинолом користувався, колись знає, що може бути ретиноловий дерматит. В мене вже такий був ретиноловий дерматит, тому я зараз обережно відношуся до ретинолу, тому що мені косметолог сказав, що в мене дуже класна база, а активів в мене немає. А активи – це саме або кислоти, або ретинол. То ретинол придбала, бо вже я жінка у віці. Потім придбала я ще... Ай! Мурк. Придбала я ще таку серію Деклер. Вона проти куперозу, але мені вона абсолютно не підійшла, тому що, як бачите, в мене купероз з'явився ще більше. Просто я оцим наношу, мені взагалі не допомагає. Тому я взяла такі міні-версії, купувати більше Деклер не буду. І дуже сильна віддушка. Швейцарський бренд, віддушка просто така, ну, Too much. Я люблю аромати, але too much. Потім от такий Деклер крем мультиліфт крем 1900 гривень. Він на мейкапі коштує. Крем прикольний, але я ним наношу на ніч, тому що така тоненька, жирнувата лишається плівочка, а коли наносити макіяж, якого в мене немає, щось око підмальоване, то мені не подобається ефект. Так, це із того, що нове придбала. А, о! Давно я не знімала нічого. Офігенський, просто самий найкращий засіб для вмивання. Ось цей. Називається гідропептид. Гідропептид це американський виробник. Один клік, натуральний склад із. Зараз вам прочитаю. Проти зморшок для чутливої шкіри, очищуючий гель, ніжний очищуючий, тонізуючий для зняття макіяжу, містить амінопептиди, нейропептиди, себацинову і молочні кислоти, екстракт яблука, алантоїн. Коротше, дуже економний, один потрібен тільки клік, і змиває так, як я мріяла, щоб змивало, коли ти після цього тоніком протираєш обличчя і не лишалося нічого вже на ватному спонжику, бо зазвичай все змиває погано. Ще я придбала фігню, яку не хочу нею користуватися ще, умивалка. Ну, мені просто дівчинка порекомендувала, типу, для змиття макіяжу. І я не почитала, що це лосьйон. А лосьйон це, тобто, спонжами потрібно змивати. Я не люблю спонжами змивати, мене потім очі печуть, це вся фігня. Це з пребіотиком. Я, коротше, ним теж умиваюся, коли в мене немає косметики. Дуже сильна віддушка. Прикольний кремчик для умивання, лосьйон. Він недорого коштує, щось 600 гривень, але дуже-дуже сильна віддушка. Настільки, що просто невозможно. А ось цей теж непоганий, вже закінчується, але він взагалі без запаху, мені не сподобався, з якимись крупінками, Корея. І те, що я більше ніколи не придбаю ще, просто жахливий жах, це Bella Aura. Мені порекомендувала моя колега зі Швейцарії. Я взяла сиворотка, щоб ви розуміли, коштує 6500. І крем. Це Канада робить, просто взагалі ні о чому. Ну, ні. І ще одну фігню, яку я ніколи більше не придбаю.
Це Чойсівський White Mandarin, антиперспирант, ну, типу дезодорант, ну, просто ні. Це просто я викинула 200 з чимось гривень, і він, по-перше, в нього неприємний для мене аромат, мені не подобається. По-друге, від нього, ну, як в мертвому припарку, від нього взагалі. Ось цей антиперспирант без алюмінію в 1000 раз кращий. А ось цей із алюмінієм теж не потрібно брати. Якщо вже використовувати з алюмінієм, то він має бути суперський. Але я ним ще досі користуюсь. І, до речі, я його замовляла на Notino, і він має дуже шикарний такий аромат. Пам'ятаєте, я коли була в Карпатах, прям пахла, я знімала відео, боже, який приємний ніжний шлейфовий аромат у мене був. Так я взяла і придбала Елізабет Арден парфюм, але вже хотіла, щоб швидше приїхало, і замовила на мейкапі. Це і ось це. По-перше, це пахне на шкірі горілим, і той парфюм взагалі нічого спільного не мають із дезодорантом. Чи це підробки, чи я не знаю, чи, можливо, інші речі. Ось це гарно зволожує, 100% Елізабет Арден для тіла, зволоження шикарне, шкіра ніжна, але склад жахливий. Тут повністю половина всього, ну, окрім всякого алкоголю, половина всього – це продукти нафтопереробки, абсолютно не корисні для нашої шкіри, тому це більше не використовую. А це моєму сину подарували щенячий патруль пінку, він дуже любить, такі тут лапки виходять. І, до речі, не такий страшний склад. Тут є гідрогенізована олія, але ми її не їмо. Так, гель для волосся, ось такий Шварцкопф. Коротше, фігня. Він дуже круто фіксує, але він лишає такі плями білі, хлоп'я, що просто позоріще. Не можна потім вийти на вулицю. І такі теж фігня. Теж мені не сподобався лак для волосся. Теж фігня. Так, що вам ще показати? Так, в мене ще нова така штучка. Масло чайного дерева. Мажу свої папіломки. Чекаю, що вони відпадуть. Але думаю, що вони не відпадуть. Що ще показати із новенького?
Ага. CC крем Доктор Хедісон. Я оди співаю кушону Доктор Хедісон. CC крем більше брати не буду. Ні, він класний, але він смердить мишами. Хто вирос в селі і знає, як пахне пісюшки мишині, а я виросла в селі, оце цей крем просто наносити на обличчя неможливо. Так. Пожалуй, все. Ні, не все, ще є в мене новий праймер. Праймер під макіяж із матуючим ефектом. Ціна висока, коштує 2800. Я придбала щось зі знижкою 30 чи 40%. Ось такий Еленберг. Ви собі можете віддзеркалювати, якщо вам віддзеркалює. Придбала, він дуже класно перед макіяжем, і я тепер можу своїм тональником користуватися цим Шанель, який я обкакала. Бо він галімо наноситься, якщо немає праймера. Праймер я придбала дешевий праймер за 300 гривень. Люміне. Ось такий. Він гарненько зволожує, але він такий трошки жирнуватий блиск лишає. Боже, як я вже втомилася. А цей він матує і класно його використовувати. Так, все, більш нічого не купувала. А, ще, до речі, дуже класні оріфлеймовські блиски для губ. У мене вже таких два, зараз знайду. І буду купувати ще. В Oriflame, до речі, помади дуже навіть достойні. Немає ніякого змісту переплачувати. Ось такий блиск. The One. У мене такий темніший фуксія і світліший. Дуже класний блиск на губах. І так підпікає, губки трошки більше робить. До речі, прикольно. Так, дівчата. 14 хвилин мама провела у ванні, і ванну ще ніхто не розніс і не виніс. Зараз прийде масажист додому, тому що всіх болять спини. Будемо робити масажі. Чоловік не приїздив. Всі мої новини. Так що я працюю, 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 діти ростуть, хворіють, їдять, бешкетують. Пишіть, як справи у вас діла, хто народив діла. Діла. Як у вас справи, хто народив, пишіть, як у вас справи, хто народжує, пишіть, як у вас справи, хто народив, вийшов на роботу з декретної відпустки, хто просто хоче поговорити, будь ласка, пишіть.